Користуючись військовим станом, деякі силові структури вирішили, що вони повинні боротися не з ворогом, а вони повинні боротися з журналістами, які це все розповідають. І чому ми починаємо сьогодні з Василя Крутчака? Саме тому, що у нього 2 дні поспіль біля його квартири відбуваються якісь дуже дивні речі.
Події.
Так. І ми про це зараз поговоримо, і обов'язково поговоримо про це, обов'язково цей шматок викладемо, обов'язково доведемо до певних відомств те, що відбувається. Мені, чесно кажучи, дуже інтересно, дуже цікаво, хто ці люди, чому вони приходять і від кого.
Клас.
Ну що, Василь, давай.
Значить так, історія наступна. Зателефонував мені мій сусід. Я просто не знаю, що чи іменно з цього моменту розпочинати, чи взагалі здогадки.
Давай з того, що сталося, а потім ми спробуємо зрозуміти, хто це.
Да. Значить, зателефонував мій сусід, який сказав, що вчора вечором, між 6 та 7 годиною вечора, до будинку, до під'їзду підійшло двоє мужчин у військовій формі.
Угу. Угу.
І він каже, що почав з ними спілкуватися, бо тому що вони перші до нього звернулися, вони поцікавились, чи живу я в цьому будинку.
Угу.
На що сусід шпіон ще той каже, ну, я не знаю точно, а якого року народження? А вони кажуть, а ми не знаємо рік народження. І чомусь, я не знаю, він там в розмові з ними припустив, що це не військкомат, що це представники військової прокуратури.
Вдвох прийшли до тебе представники військової прокуратури.
Вечором.
Ага.
От. А я такий, ну, думаю, ну стоп, ну військової прокуратури вже як такого органу немає, він розформований, зараз там зовсім інша структура, теж військова, але вона трохи зовсім по-іншому називається.
Угу.
І в мене перша думка, що це, мабуть, з цієї військової структури новоствореної по питанню, яке ми там раніше озвучили в ефірі стосовно договору між Мінобороною та приватною фірмою на постачання їжі військовим. Це такий був скандал, бо там підхопили інші журналісти і розігнали вже до такого рівня, що чиновника було звільнено з Міноборони.
Угу.
От, я припустив це, але сусід сказав, що він сьогодні зранку, десь плюс-мінус 8 ранку, бачив знову вже цих двох персонажів біля будинку, але з ними був ще третій.
Угу.
І, ну, для мене така активність дуже дивна.
Ну, вони вирішили, що якщо вони прийшли вдвох і не знайшли тебе, то якщо вони прийдуть втрьох, то вони тебе знайдуть.
То вже цього разу 100% знайдуть.
Просто якщо б вони взяли третього одразу, вони б знайшли тебе. Да, там.
<laughs> Можливо, для мене в чому, ну, дивність цієї ситуації, в тому, що я якби, ну, доволі відкритий, публічна людина, мій номер дістати взагалі без проблем, і в мене були випадки, коли там різні структури силові до мене телефонували, представлялися, пояснювали, по якому питанню.
Застали, навіть не знайшли, а застали б тебе вдома. Публічна людина. Яке село НАБУ до тебе постійно телефонує, ми про це знаємо. Ну.
<laughs> Ну, я думаю, що не варто озвучити в ефірі. <laughs>
Що до тебе телефонує НАБУ?
Ну, окей.
Що ти з ними товаришуєш?
І мені просто казали, що от треба під'їхати, поговорити по тій чи іншій темі.
Нічого собі.
Я без проблем їхав. І я не можу зрозуміти оці представники, що, ну, вже 2 дня там крутяться біля будинку. В чим проблема зателефонувати мені, сказати, слухайте, тут є питання по такій темі, підійте.
А які, що ти думаєш, що це може бути? Які такі останні скандали у тебе були?
Ну, у мене два варіанти. Це перше, це що це може бути пов'язано з Мінобороною, по цим яйцям, там по 17 гривень за штуку.
Можливо, це, якщо це...
Ну, приходять Міноборони втрьох, і що вони тобі кажуть? Наприклад, от мені цікаво, вони приходять такі і кажуть, а от дайте документи чи що?
Так от я не розумію, це якийсь спосіб більше схоже на якесь залякування. Тобто,
Дивись, Резніков сказав, що до журналістів жодних питань юридичних немає.
окей, значить, теоретично можемо відмінусувати цю історію з Мінобороною.
Угу.
Останній скандал, це перед Новим роком я опублікував там буквально в 31 чи 30 грудня відео, і там пост написав про те, як до мене люди звернулися з-під Києва, що працівники поліції патрульна вимагали, щоб вони їм заправили повний бак бензином службовий автомобіль.
Угу. Угу.
От. Це такий був резонанс максимальний. Тоді відео переглянуло тільки у мене на сторінці десь в районі 400 тисяч людей. Тобто, ну, це, да.
Нічого собі.
<laughs> Да. І серйозно.
Серйозно? Півмільйона майже.
І я точно знаю, бо до мене потім 2 чи 3 січня зателефонували з адреси, на якій я раніше жив, люди. І кажуть, слухай, тут приходили теж вечором, до речі. Теж, ну, вечором, я не буду казати, яка година, бо не пам'ятаю. Троє працівників поліції з Білої Церкви. І сказали, що, ну, розпитали за мене. Коли їм запропонували залишити контакти і сказали, що Василь з вами зв'яжеться, вони відмовились і поїхали геть. От, то я розумів, з чим це пов'язано, це їхнє, ну, бажання, хоча теж для чого вечором їхати, що вони від мене нового почують, нічого.
Угу.
От. Потім мені переказали люди, що ця ситуація дуже сильно зацепила головного поліціянта Київської області патрульної Нєбитова, Андрія Нєбитова.
Не Бітова чи не, ну, коротше.
Нєбитов, вроді. Ну, щось таке.
Угу.
От, оскільки виходить, що там серед тих поліцейських, які вимагали заправити бензину, був якийсь зовсім юний поліцейський, який є сином начальника розшуку Білої Церкви, а начальник розшуку, в свою чергу, є якимось другом Нєбитова цього.
Угу.
Ну, тобто така схема, і Нєбитов це сприйняв свою адресу як персональну образу. І він сказав, що окей, ми не хотіли це починати так сильно, ну раз вони почали, значить і ми почнемо. І сказав, що треба подумати, як зробити кримінальне провадження по мені, це мені переказали, і або залучити військкомат.
Ага.
Я не знаю, можливо, військкомата я не боюся.
А ти боїшся військкомата, Вася?
Я не боюся, коли прийде час, без проблем. Але коли оце, якщо ці люди, які бігають вже другий день біля мого будинку, якщо це представники військкомату, і вони так вперто намагаються зі мною поспілкуватися якимось дивним таким способом.
Угу. До речі, я хочу сказати, що Вася живе там, куди вони приходять, вони просто не застають його вдома. От і все.
От. І мені дуже дивно, що тоді це дуже схоже на таку замовну таку історію, що прям дали вказівку от цього притиснути.
Угу. Угу.
Ну, то я хочу сказати, що це погана ідея, дуже погана.
Дуже погано. Я хочу також, значить, хто б, якщо це чесна повістка, чесно, то потрібно прийти в військкомат, жодних питань. От, але хочу попередити, якщо ми з'ясуємо, що за цим стоять якісь високопоставлені менти, от, або це спроба тиску на журналіста, то ви знаєте так, що у нас зараз 5 прокурорів областей вже змінили, змінили 5 губернаторів, зараз будуть міняти кількох міністрів. От я хочу всіх цих персонажів, які зараз намагаються корчити з себе круті погони і тиснути на журналістів, попередити, що це все для вас дуже погано закінчиться, і закінчиться для вас це як мінімум відставкою, щоб ви розуміли. Василь Васильович поважний журналіст. Він знає багато. Багато хто знає його, багато хто його поважає. От. І хочу вам сказати, що це не перший випадок, коли на Крутчака намагаються тиснути, проводять у нього обшуки. Не знаю я жодної людини, для якої б це нормально закінчилося. Для всіх це закінчується дуже-дуже погано. Подумайте про це. Я розумію, що вам зараз здається, що ви спіймали Бога за бороду, що ви такі круті, що ви там так, військовий стан, що ви можете дозволити собі все, що завгодно.
Військовий стан.
Закінчиться дуже-дуже погано. Ну, це таке, знаєте, навіть це інформація. Угу.
Бо мені самому цікаво, як воно буде розвиватися.
От, а мені як цікаво, Вася. Ти не уявляєш, як мені цікаво.